А чи знаєте ви, що пісню «Боже, я молю за Україну» було вкрадено багато разів?
Моя молитва нехай лине. Боже, молю тебе за людей.
У цьому випуску ми розкажемо, що таке авторське право, як не порушити закон, виконуючи християнську пісню у церкві і як на цьому заробляють правопорушники. Пісня «Молитва за Україну» є найвідомішою піснею композитора та виконавиці Крістіни Загаріної. Її співають в церквах та на майданах України, а також за кордоном більш ніж 30 років. Але також люди роблять кавер-версії, записують кліпи, створюють відео на цю пісню, монетизують, роблять піар своїх груп, збирають кошти за рахунок вкраденого музичного матеріалу. Саме так називається неправомірне використання авторського твору. І це є порушенням Закону України про авторське право, Кримінальний кодекс України, стаття 176. Лише автору та особі, яка має авторське право, належить виключне право надавати іншим особам дозвіл на використання твору будь-яким одним або всіма відомими способами на підставі авторського договору, такими як відтворення творів, публічне виконання та публічне сповіщення творів, переклади творів, переробки, адаптації, аранжування та інші подібні зміни творів тощо. Ми постійно стикаємось із порушниками. Деякі просто публікують свої виконання пісні «Молитва за Україну» без дозволу автора, а деякі навіть вказують себе як автора, роблять на цьому рекламу, використовуючи це в такий складний для України час. І, як ви бачите, дуже популярно стало зараз робити кавер-версії та розкручувати своє ім'я та свої сторінки з її допомогою. За використання твору без укладання авторського договору автор твору може звернутися до суду з позовом про порушення авторського права. Отже, виходить, що кавер-версія на відому пісню без авторського договору є порушенням авторського права. Ми багато чули про авторське право, але чомусь закриваємо на це очі, коли мова йде про християнські пісні. Вважається, що пісню, яку дав Бог, не треба рахувати авторською і взагалі недоречно створювати навколо цього розголос. Але давайте поміркуємо. Талант лікаря, кухара, кравця або архітектора також є даром Божим. Але ми всі купуємо хліб, одежу, будинки та користуємося платними медичними послугами, і ні у кого не виникає думки, що все це повинно бути безкоштовним. Навіть книги, у тому числі християнські, продають у книжкових магазинах чи онлайн, але чомусь пісні вважають не твором праці.
Тому час зрозуміти, що така праця, як композитор, автор тексту, аранжувальник – це також професії, до речі, на які треба вчитися іноді близько 18 років, постійно удосконалювати свої навички та витрачати час, кошти на освіту, інструменти та багато чого іншого. Щоб уникнути непорозуміння та не порушувати закон, рекомендуємо вивчити статті про авторське право перед тим, як робити якісь кавери або викладати пісню «Молитва за Україну» в мережі. Також можна зв'язатися з нашою студією, щоб придбати ліцензію на створення таких кавер-версій. Всі публікації та релізи, які були викладені в мережу інтернет незаконно, тобто без узгодження з автором, будуть блокуватись без попередження. До речі, щоб співати пісню в церкві саме як молитву, а не як піар групи, ліцензія не потрібна. Але все, що викладається в мережі інтернет, вважається рекламою та комерційною діяльністю і карається за порушення авторського права згідно з законом України. Немає такого формулювання, що якась конкретно опублікована пісня в інтернеті не є комерційним проєктом. Все, що опубліковано в мережі інтернет, є комерцією. В наш час через інтернет завдяки переглядам робиться монетизація, піар-каналу, артиста або навіть церкви. В піарі нема нічого поганого, якщо це узгоджено з автором матеріалу, що виконується, дотримуючись закону України про авторське право.